Кохана, що ти будеш робити, якщо побачиш, як я цілуюся з іншою жінкою? Я, як вірна дружина, буду відвідувати тебе у травматології. Їде чоловік у ліфті хмарочоса. Їхати нудно, і він запитує ліфтера. У вас важка робота? Так, пане. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми. Ні, пане. Тоді, напевно, спуски. Ні, пане. А що ж тоді? Запитання, пане. Винятково дурні запитання. Настала весна. Мороз каже: я йду. Сніг. Я з тобою. Асфальт. Чекайте, хлопці, я з вами. Директор великого заводу каже своєму заступнику: вітаю, ви робите неймовірні успіхи. Рік тому ви прийшли до нас простим робітником. Через 2 місяці стали бригадиром, а ще через 3 місяці майстром, потім інженером, а через місяць вже були заступником начальника цеху. Через 2 місяці стали начальником цеху. А тепер ви мій перший заступник. Що ви на це скажете? Дякую, тато. У нас на роботі була дівчина, яка настільки погано працювала, що ми просили її нічого не робити. Іноді навіть робили за неї, а потім дізналися, що її підвищили. Перестаралися.